Ого.
Привіт.
Здорово.
Як справи?
Та нормально?
Про що спілкуєшся?
Та про, про що не лінь?
Хоч я тобі про тебе щось порозказую.
Давай, давай.
Давай я розкажу про твої стосунки з якоюсь людиною.
Ну, давай.
Дівчина є?
Є.
Давай ти мені називаєш свою дату народження і дату народження дівчини, я тобі розказую, наскільки ти з нею сумісний.
Давай.
З, астроло...
двадцять два.
з астрологією ніякого зв'язку в мене немає. Так, твоя дата перше число, місяць, рік.
двадцять.
Ого. Слухай, та ти що? Слухай, класна пара, мені подобається, гарна сумісність, але єдине, що мені не подобається, вам спілкуватись не дуже комфортно один з одним. Е, вона любить поговорити, дуже багато любить поговорити. Ти емоційний, вибуховий такий емоційний. Як бізнес-партнери щось зробити вам разом дуже класно, дуже комфортно. Е, потім бачення якоїсь проблеми вашою парою теж гарно, і життєві цінності твої і її в більшості співпадають. Це була така коротка характеристика вашої пари по трьом параметрам. Всього сім параметрів. От по трьом параметрам, параметрам співпало чи не співпало?
Ну, то два точно є.
Угу. Зрозуміло. Хочеш, Instargam скину, подивишся, що там за контент в мене. Може, якісь питання будуть.
Давай, давай.
Але те, що я сказав по трьом параметрам, це не означає, що це остаточний висновок, що ви офігенна пара, що все класно. Нам треба ще по чотирьом параметрам рахувати. Тобто всі сім параметрів, якщо я порахую, я буду точно, ну, можу точно сказати, сумісні ви чи ні. Такі справи.
Сердечко наві, правильно?
Що-що?
Сердечко наві.
Да, да, да. На білому фоні сердечко. І YouTube точно такий же. Можна подивитися, що там за контент в мене.
Добре, заскочиш, подивишся.
Добре, я тобі бажаю гарного дня. Всього найкращого.
Давай.
Шановні друзі, я вам теж бажаю гарного дня, всього найкращого, але не забудьте поставити вподобайку, підписатись. І якщо у вас є якісь питання, задавайте мені їх в, сві... в мій Instargam. Мій Instargam ось під моїм відео. Не пишіть запитання, щоб я вас порахував в YouTube чи в TikTok. Пишіть в Instargam в приватні повідомлення. На все добре.